Сирена повітряної тривоги у п'ятницю минулого тижня, у перший день проведення ЗОСІ, завадила молодим депутатам Slavutich_LIVE стати офіційно депутатами Молодіжної ради. А цього тижня нічого не завадило.
Сьогодні ми проводимо урочисту вже посвяту, не обираємо ваш склад, він вже обраний, проводимо урочисту посвяту. І я дуже вам вдячна кожному присутньому за ваш вибір, за вашу свідому позицію, за вашу свідому думку і розуміння, що ви робите в молодіжній раді. Ми обов'язково вас кожного вислухаємо. І я думаю, ви розумієте, я помітила за роботою з вами, що ви справді це розумієте, що ми можемо проводити нові скликання, обирати, ми можемо збиратися в цій залі, де важливі питання вирішуються саме завдяки Збройним силам. Збройні сили свій фронт тримають і наші депутати Молодіжної ради попередніх скликань. І, на превеликий жаль, навіть є ті на алеї вже героїв, також депутати попередніх скликань і інші молоді особи, і не молоді.
15 депутатів офлайн і 6 онлайн взяли участь у присвяті в депутати міської ради «Майбутнє Славутича». Захід пройшов за участю почесних гостей, трьох депутатів міської ради та міського голови.
І ми, дорослі, в великому боргу перед вами, перед молодим поколінням, перед тією малечою, яка підростає, бо ви не маєте того повноцінного життя, яке ми б хотіли вам тут забезпечити. А натомість життя має продовжуватись. І наша країна в своїй боротьбі прагне до зрозумілих стандартів життя, до стандартів європейських, до стандартів цивілізованого світу, до стандартів демократичного життя. Молодіжна рада є важливою, а можливо і визначальною складовою демократичного суспільства в Славутичі, зокрема, і в Україні в цілому. Тому що молодь – це ті, хто розуміє, яким буде майбутнє, бо вони в ньому жити будуть вже як дорослі і формувати це життя. А я взагалі кажу, що ми дуже зацікавлені, щоб ви були активні, щоб ви були розумні, щоб ви були краще нас, бо коли ми підемо на відпочинок, на пенсію, сподіваюся, то ви будете формувати наше життя, і нам хотілося б жити в той період дуже комфортно. А натомість зараз ми від вас маємо певні очікування. В першу чергу очікування, щоб ви були амбітними, щоб ви не боялися жодних ідей, навіть якщо вони вам здаються нереальними і, можливо, не на часі, озвучуйте їх. Вступайте в діалог, вступайте в диспут. Ми готові до цього диспуту. Це справді так. Міська рада достатньо відкрита, достатньо сучасна для того, щоб дискутувати з молодіжною радою по тим чи іншим напрямкам. Ми завжди готові вас підтримати І послухати, якщо десь ми не розуміємо, чого ви прагнете. Особливо в цей період. На жаль, у нас зараз не відбувається таких великих урочистостей, як це бувало зазвичай з молодіжкою. Але так ми працюємо зараз і в міській раді. Інколи збираємося сьогодні на завтра, тому що треба приймати рішення, а депутатів не завжди вистачає, хтось в Збройних силах перебуває, хтось перебуває за межами України, служить в ДФТГ, як, наприклад, Дмитро Стельмах, це теж депутат міської ради, командир нашого ДФТГ. І ми абсолютно гнучкі в цьому. Абсолютно гнучкі, і такі самі будемо гнучкі в відносинах з вами, в роботі з вами. Запрошую до співпраці і бажаю вам досягти успіху, мабуть, певної гармонії для себе в житті, щоб ви не пожалкували, що ви пішли в молодіжну раду, що приділяєте цьому час. Підтримую абсолютно пані Оксану, не зважайте на всі хейти, бо влада – це непроста штука психологічна. І тут треба бути міцним. А ви такі, ви маєте бути міцними, бо ви вже міцні, бо ви українці, бо ви тут, в Славутичі, на рідній землі. Дуже вам дякую, вітаю вас з обранням. Чекаємо з нетерпінням офіційної частини, щоб ми вас вже оголосили повноцінними депутатами молодіжної ради. І хай ваші мрії збуваються. І дякуємо, звичайно, нашим всім захисникам і захисницям за те, що ми можемо тут сьогодні сидіти в Славутичі, в цій залі, спілкуватися і мріяти про певні плани на майбутнє, очікувати нашої такої необхідної перемоги в цій непростій війні.
Під оплески присутніх нові депутати стали офіційно на найближчий рік представляти інтереси молоді Славутича на офіційному рівні.
Молоді депутати виступили з щирими промовами, в яких розповіли про свої прагнення та цілі. Кожен з них висловив своє бачення розвитку молодіжного руху та бажання долучитись до змін у місті. Головою молодіжної ради стала депутатка Софія Сідорова, яка точно знає, чого хоче і як їй діяти далі.
На посаді голови молодіжної ради я маю за мету декілька завдань, але основне – це саме залучення молоді. І залучення молоді не на місцевому рівні, не через заходи на місцевому рівні, а й в співпраці з іншими молодіжними радами та молодіжними організаціями зі всієї України. Наприклад, зараз веду активну комунікацію з молодіжною радою Рогані, є представником Національного альянсу. Я знаю також нас Катя Буката є представником Національного молодіжного конгресу, це також дуже потужна молодіжна організація. Також, і маю зв'язки, оскільки їздила, останній рік їздила, долучалась до різних заходів зі всієї України. Познайомилася з людьми, з якими можна співпрацювати, і це буде дуже потужно. Планую далі підтримувати співпрацю з місцевою владою, аби молодіжна рада молодь Славутича мала змогу долучатися, бути дотичною до тих рішень, які приймає влада міста. Також хочу створювати нові та показувати вже можливі, вже наявні можливості для молоді, оскільки, на жаль, молодь не завжди бачить ці можливості, які в неї зараз є. А їх насправді дуже багато і по всій Україні, і навіть в Славутичі.
Голосування за її обрання пройшло за новими європейськими стандартами, не підняттям руки, а оплесками присутніх. Депутати міської ради побажали молодим депутатам удачі.
Думаю, що наша співпраця тільки піде на користь громади, і щоб дійсно ваша молодість стала рушійною силою для розбудови що нашого Славутича і всієї України. От, і я кожного персонально вітаю із вступом в нашу молодіжну раду Славутича. І Софію, як лідера, також вітаю. Дуже велика бере на себе вона відповідальність. Але коли є у молодої людини оцей, то все вийде.
Дуже було приємно почути вашу промову, навіщо я йду в молодіжну раду. Коли обрали мене, депутатом міської ради, так сталося. Я навіть відверто не міг би відповісти сам собі, навіщо це мені здалося. Цей зайвий клопіт і все інше. Але чому я хочу вас запевнити, що це у будь-якому випадку з вашого боку правильний крок.
Це навіть не гра, це не навчання в ігровій формі. Ви стаєте відповідальними. Чому це важливо? Коли ви будете реалізовувати свої проєкти, комунікувати, ви кожного дня частину себе будете вкладати в цю місто, в цю громаду. І я впевнений, що з часом у вас виникне відповідальність за цю громаду. Я знаю, що ви часто відвідували наші заходи і запрошую ще неодноразово приходити самим, приводити своїх друзів, свої команди, волейбольні, футбольні, можна кружки по різним напрямкам. Я запевняю вас, ви позбудетесь того враження, що армія – це нудно. Це цікаво, це життєвий досвід. Ви пізнаєте один одного набагато краще, ніж просто сидячи за столами, і це теж різноманіття. Ще раз вас поздравляю з дуже важливим кроком в вашому житті.
І загальне фото у фіналі.